Збройним силам України
Юліан Матвійчук, доброволець батальйону «Азов», із журналістами спілкується через скайп в повному обмундируванні.
П'ять хвилин тому сказали, що готовність номер два. Е, зараз ідуться обстріли на північному кордоні Маріуполя і на східному, тобто зі сторони Новоазовська і біля Тельманова там. Е, також знаєте інформацію, що у нас знищили наших два прикордонних судна, то вони вже готують десант для нападу з півдня.
З початку літа Юліан у зоні проведення АТО. Його батальйону вдалося вирватися з Іловайська лише тому, розповідає хлопець, що сподівались виключно на власні сили і не чекали на підтримку армії. Азов втратив двох бійців, п'ять отримали поранення. Але їх батальйон вже поповнився добровольцями також із Полтави. Наша область, розповідає Юліан, вийшла на третє місце за кількістю добровольців. Відчувають на сході і допомогу з тилу.
У нас була хіба що зброя, набої, які нам держава видала, ну і форма. А все інше, все, що ми маємо, то реально за допомогою полтавської громади. Вже не знаю, що нам просто треба, вже все є.
Якби Росія не вводила свої війська до вересня, лад в Україні навели б. Натомість, говорить боєць, військові дії можуть затягнутися і до зими, і після. Головна лінія фронту проходить не в зоні антитерористичної операції, вважає військовий експерт Валентин Депто.
Все нормально було, у нас була техніка, час прийшов наказ, що нам
Главная линия фронта сейчас э, проходит между президентом и руководством Министерства обороны и руководством АТО. Почему? Потому что, как мы видим, результат с Иловайском, вот, и э, то, что война уже длится почти полгода, а мы до сих пор не победили и не освободили Донбасс, это говорит о том, что эта операция, эти все операции по освобождению Донбасса ведутся, ну, мягко сказать, неграмотно.
Два з половиною роки Валентин Депто воював в Афганістані. Спираючись на досвід, він говорить про помилки України. Батальйони, радить експерт, треба сполучати у з'єднання за спільною задачею. Бо, чекаючи узгодження дій з вищим керівництвом, бійці втрачають побратимів і воюють неефективно. Пропонує Валентин Депто у першу чергу закрити кордон із Росією.
Вот эта война, она похожа на, скажем, есть монстр, да, э, с которым мы воюем, и отрубывая одну голову, да, вырастает десять. Почему? Потому что из Российской Федерации приходят колонны с танками, с БТРами, с личным составом, вот, чеченцами и так далее. И уже десять голов. Чем больше мы с ними воюем, тем сильнее становится монстр.
А воювати українській армії радить не за захоплені території, а за комунікації, особливо за дороги. У першу чергу створити ґрунтовні блокпости на трасі Ростов-на-Дону – Харків. Така тактика, переконаний ветеран-афганець, дозволила б українським військам отримати перемогу.